У чому різниця між розумом і мозком? Розум – це ви, хто ви, ваше я, ваша воля, ваші наміри, а мозок – це лише якихось 100 мільярдів нейронів у нашому черепі. І саме наш розум і вирішує, чим може стати наш мозок. На що витратити його можливості? Зробити чергове відкриття в нейрофізіології чи взяти, піти і спробувати захопити сусідню країну? Щоб відновитися після інсульту, наш розум просить, щоб наш мозок багато чого зробив. Розум просить, щоб мозок чуттєво перебудувався та переналаштувався. Але перевтілення для відновлення – це не розвага, бо ми не вчимося нічому новому. Ми просто заново вчимося робити те, що ми прекрасно робили раніше. А це дуже складно, оскільки мозок не буде перебудовуватися, якщо у розуму немає мотивації. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. Мета як моєї книги, так і мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту або ж уникнути його. Замовити мою книгу можна за посиланням в описі цього відео. Користуватися книгою набагато зручніше, ніж бігати у пошуках корисної інформації по усьому YouTube. Якщо ви з якихось причин ще не підписалися на мій канал, саме час це зробити. Не забувайте, якщо знайдете випуск цікавим та корисним, ставити вподобайки, а після перегляду я завжди чекаю ваших дотепних коментарів. До речі, для підписників каналу діє особлива ціна. Підписавшись на розсилку, ви можете отримати знижку у 15%. Зробити це можна за спеціальним посиланням в описі даного відео. Великий нейрофізіолог Майкл Мерценіх так пише про це. Якщо це не буде важливо для вас, то це не буде важливо для вашого мозку і жодних позитивних змін не відбудеться. Інший великий нейрофізіолог Джефрі Шварц простіше висловив уявлення про те, як мозок змінюється в залежності від того, на чому ми концентруємо свою увагу. На його думку, сила в зосередженості. Обидва ці твердження допомагають краще зрозуміти наш мозок. Ми концентруємося на тому, що для нас важливо. Те, на чому ми зосереджені, і буде визначати зміни у нашому мозку. Наш мозок буде докладати неймовірні зусилля, щоб перетворитися в той інструмент, який нам потрібен для відновлення. Але ми маємо цього дуже і дуже хотіти. Більше того, ми маємо цього дуже-дуже-дуже хотіти. Сфокусованість на тому, що ми дійсно хочемо робити, і допоможе нам одужати. Не просто одужуйте, щоб робити те, що нам подобається, а використовуйте те, що нам подобається для того, щоб одужати. То яка ж наша мотивація? Що є для нас важливим? Футбол, теніс, волейбол, плавання, красивий почерк, живопис, автослюсарна справа, вміння писати хороші тексти, робота на городі, кулінарія та все, що завгодно. Між іншим, це не повинно бути обов'язково чимось таким, що пов'язане зі спортом чи мистецтвом. Мотиви можуть бути набагато простішими. І для мене однією з таких мотивацій стало нестерпне бажання будь-що повернутися до управління автомобілем. Я про це в подробицях розповідаю у своїй книжці. Коротко скажу, що для того, щоб знову їздити, мені потрібно було подолати декілька перешкод, однією з яких була втрата пропріоцепції, тобто здатності знати, в якому положенні твоя кінцівка, коли ти на неї не дивишся. Моя права нога робила якісь хаотичні рухи, і так от, щоб це подолати, мені довелося побудувати із фанери модель свого автомобіля і встановити його в своїй хаті. І декілька місяців відпрацьовувати цю навичку, перекидати носок стопи з педалі газу на педаль гальма і навпаки. А потім їздити із інструктором на спецавтомобілі. І як результат, сьогодні я їжджу на будь-якій відстані будь-якими дорогами. Так що в мене в даному питанні найбільше мотивувало? Справа тут не в автомобілі як таковому, це було питання незалежності. Адже саме за незалежність ми й цінуємо автомобіль. Зосередженість на тому, що нас дійсно мотивує, це одна із якостей, яка об'єднує нас, людей, що вижили після інсульту, зі спортсменами, музикантами та усіма тими, хто використовує на максимум можливості свого тіла. Спортсмени і музиканти прагнуть бути кращими в тому, що вони роблять, тому що вони роблять те, що вони роблять. І оскільки вони люблять те, що вони роблять, вони готові багато тренуватися. Які рухи тренують спортсмени та музиканти? Точні рухи або елементи рухів, яких вони будуть виконувати під час змагання або концерту. Це називається спеціалізованим тренуванням. Спортсмени і музиканти – прекрасні зразки для прикладу для нас, виживших після інсульту, тому що вони демонструють важливість цілеспрямованих вправ. Є й інші люди, які щодня виконують свою роботу і є експертами в певних рухах. Можна навести чимало прикладів спеціалізованого тренування. Від набору тексту до оператору дрона.
Займаючись спеціалізованим тренуванням, важливо намагатися виконувати дії, які нам дійсно цікаві і бажані. І чим більш бажане для нас завдання, тим більше уваги ми будемо приділяти тренуванню. І тим сильніше буде перебудовуватися наш мозок. Всіх людей найбільше мотивують улюблені заняття. Існує природне прагнення фокусувати увагу і практикуватися у справах, які подобаються. Коли людина з інсультом працює над тим, чим вона захоплена, то це вже не робота, відновлення чи вправа, це вже гра. Так, реабілітація перетворюється на гру. Спортсмени іноді називають такий стан перебувати в потоці. Якщо ти потрапляєш у потік, то починаєш бути наскільки поглинений цією справою, що забуваєш про час. Коли спортсмен знаходиться у потоці, всі проблеми у його житті зникають і залишається лише спорт. Ми можемо використати потік у відновленні. До речі, про використання досвіду спортсменів рекомендую переглянути ось цей випуск. Коли ми перебуваємо у потоці, це видаляє невпевненість в собі та постійне почуття власної незграбності, дозволяє зосередитися на процесі відновлення на рівні інстинкту, дозволяє нам фокусуватися лише на відновленні, робить процес відновлення приємним і бажаним, створює відчуття того, що час зупинився, робить відновлення захоплюючим, оскільки нами заволодіває почуття потоку. Як же цього досягти? Одна із найважливіших ідей в реабілітації після інсульту полягає в тому, що потреба стимулює відновлення. Нам залишається лише визначити, що для нас є важливим. І про те, як це визначити, ми поговоримо у наступному випуску. Бажаю всім, хто постраждав від цієї підступної хвороби, успішно відновитися. А якщо вам допоможе те, що я роблю, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо ви знаходите випуск корисним, ставте вподобайку, не забудьте підписатися на мій канал, щоб нічого не пропускати. І ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.